Добрий день, зараз вам покажу е, перше, що нам приїхало. Тобто воно то понятно, що у нас стаціонарно було, ну по почті після того, як я об'явив про нього, приїхало перший раз. Дивіться, бачите, об- обережно замотано. Мабуть, щоб не розбилось, цікаво, що тут. Розмотуємо, розмотуємо, а тут у нас ін чотирнадцять і лампи. Індикаторна лампа. Е, Основні м, критерії перевірки. Тобто, зрозуміло, що в домашніх умовах ви її не перевірите. Ну, хоча хтось і перевірить. Е, умільців, е, рукоділів дуже багато і вміють зробити, як перевірити. Дивіться, по лампі. Ножки не повинні бути в- менші, ніж оця ось пластиночка. І оцей ось піптик, сосочок должен обов'язково бути на місці. Тобто він не должен бути збитий. Ну і само собою обдивитися візуально, щоб не було тріщин, не було побито. І отакі от лампочки ми залюбки купимо. Різні види індикаторних ламп. І, і м, оці івки, е, електролампи, купуємо тільки нові. Якщо є, можете присилати, і ваші лампочки перевіримо, розберемо.